Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Незадовго після останнього лютневого ребалансу вийшов ребаланс на березень, тож сьогодні в відео будемо дивитися, кого і як покращили цього разу. Ще, друзі, хвилинку уваги, я думаю, ви більшість знаєте Кирила з каналу Пазломан. Він вже довший час знаходиться в ЗСУ на захисті нашої країни, і ось з ним трапилося нещастя. Внаслідок поранення він втратив ногу і потрібна реабілітація та протезування. Відкрито збір і за можливості прошу долучитися до цього збору. Будь-яка сума чи поширення важливі і допоможуть. Посилання на банку та на карту я залишу в описі під відео. Долучайтеся і давайте підтримаємо Кирила. І давайте відразу розпочинати, за всіх розповім по порядку. Найперше це скажу за пасивку астральних гномів, а саме ця пасивка, де шкода героя обходить прислужника цілі. Тепер вона буде дещо видозмінена, і до шкоди від вміння ще додається шкода від каменю, яка теж обходитиме ціль. Тож дуже хороша новина для власників Сальніси, Пласа, Кварі і Варда. А також, думаю, нові гноми, які виходитимуть з такою пасивкою, теж будуть додані до цього списку. Ну а далі на черзі герої місяця за березень, яким дали покращення вмінь. В принципі, майже так само, як і минулого року, все пододавали по пару відсотків до вмінь. Отож, Даліла мала хіл 35%, а стало 40%. А ХП прислужника, якого вона ставить, зросло з 15% на 20%. Також підняли хіл для костюма Даліли з 32% на 37%, а ХП прислужника з 22 на 25%. У Фріди зросло збільшення шкоди з 320% на 350%. Це середній набір. Але, вибачте, з такими статами її, певно, навіть 400% не дуже допоможе. Хоча в героя є потенціал і, до прикладу, за відсутності міцнішого героя її можна брати на титана, що я, в принципі, і роблю, але їй важко виживати. А костюма в неї, нагадаю, досі навіть немає. А якщо б і вийшов в недалекому майбутньому, то майже 2 роки чекати, щоб купити. Ну або десь в якомусь збірному виклику випаде чи в таверні. Телурії підняли рівень шкоди з 150% на 160%, це дуже багато. Я навіть не знаю, кого проти неї брати, всіх одним ударом покладе. Ну а якщо серйозно, це взагалі дуже мало, як на мене. А хіл збільшили з 306 одиниць на 506. Добре, що за 2 ходи хіл відбувається, але все ж, як на мене, герой доволі слабко виглядає. Далі покращили демаги Малікни з 320% на 350%. Нагадаю, це цілі і ближнім ворогам, що теж не надто багато.
За Грога виросла шкода з 460% на 490%. Це цілі і незначна ближнім, але з обходом захисних бафів. Далі Гіліган потрапив під ребаланс, шкода з 350% стала 390%, він цілі і ближнім наносить, а шанс обійти захисні бафи з 75% став 85%. Тобто за Грог повністю обходить, а в Гілігана це шанс. І захист, який дає герой, став тепер 45% замість 40%. Нагадаю, що він повільний, але може розігнати ману за рахунок бафів противника. Як на мене, то такий рівень шкоди більше пасує для повільного масовика, а не героя по трьох. Тим більше, якщо врахувати низький рівень атаки і ще й невисокі захисні властивості. Далі Аношка – минулорічний гем березня. Їй збільшили хіл з 25% на 30% та збільшення шкоди, яку отримує ворог в сплячці, з 40% на 50%. А далі ви не повірите. Я, наприклад, була дуже здивована, деяким гемам покращили стати. Щоправда, лише новішим, це деяким з минулого року і навіть з цього року вже. Тож маємо прогрес. Звісно, не набагато і новішим, але це, можливо, такий маленький крок в цьому плані, і це буде частішою практикою, може навіть до старих героїв дійдуть руки в розробників. Побачимо, але хоча б так. Тож якраз в Аношки збільшились характеристики. Було 861 атаки, стало 902, захисту було 943, тепер 984, і життя було 1664, а стало 1788. Як бачите, до покращень нових івентових героїв не дотягує, але хоча б якось. Ну і за решту гем теж скажу, наскільки покращили їм стати. Авіана мала 1001 атаки, тепер 1030, захисту було 931, стало 962, і життя стало 1680 замість 1582. Тож тут аналогічно не щось надзвичайне, невелике підвищення. Бо Ірант має 1042 атаки замість 1021, захисту є 929, а було 887, і життя було 1528, а стало 1652. Хлорис, вона новіша за попередніх героїв, мала кращі стати і відповідно їй на менше підняли. А саме додали 20 до атаки, 21 до захисту і 60 до життя.
Гладіус, тільки от нещодавно піднімали йому рівень шкоди, а тут вже й характеристики додалися. Мав 929 атаки, тепер 972, захисту мав 875, зараз має 918, і життя мав 1577, а стало 1705. Феоні зовсім трішки підняли, додали 6 до атаки та захисту і 25 до життя. Так само мене не набагато збільшили, додалося 10 атаки і 13 захисту та 31 життя. В Сіні збільшилась атака з 1040 на 1067, захист з 947 на 974 і життя з 1547 на 1629. Далі Сір Казмір мав 964 атаки, тепер 988, захист з 1025 став 1048 і життя з 1672 зросло на 1746. Зарга, теж минулорічний ГМ, піднялась в неї атака 1069 замість 1030, захист піднявся на 867 замість 826, а життя тепер 1652 замість 1534. Зед свіженький герой, тут взагалі мало покращень, лише пару одиниць. На 2 збільшилась атака, на 4 захист, а життя на 6. В Зідана на 15 збільшилась атака, на 17 захист і на 44 життя. І ще залишився Зоран, в якого було 830 атаки, тепер 871, захисту було 957, тепер 999, і життя було 1602, а стало 1744. Тож, як бачите, мінімальне збільшення, але, як я і казала, прогрес є, справа зрушилася з місця і, сподіваюся, такі покращення будуть ще впроваджуватися. Ну і ще є івентові герої, яким збільшили стати, вони і до були вищі, як в покращення ГМ, але ще збільшились. Тож скажу ще коротко за них, кому підняли і як. Бальтаїру мінімально підняли, 2 до атаки та захисту і 12 до життя. Зауважу, що стати в нього і так хороші, як мінімум 1320 захисту – це непогано. Бонзо підняли, він теж бард новий, як і Бальтаїр, мав 1262 атаки, стало 1293, захисту з 1036 стало 1069, а життя з 1833 тепер 1932. Дубхан він з мисливців, підняли атаку на 1095 замість 1030, захист на 1081 замість 1015 А життя 2222 замість 2022, тобто аж на 200 одиниць, і це високий рівень. Ревна підросла на 35 в атаці та захисті і на 99 в житті. Руадх підріс на 55 в атаці, 56 в захисті і 167 в здоров'ї. Ну, він повільний герой, то йому потрібне збільшення. Салімата піднялась на 16 в атаці, 19 в захисті і на 55 в здоров'ї. Далі Сіджін мав 1112 атаки, тепер має 1159, захисту мав 1032, тепер має 1079, і життя тепер 2154 замість 2012. Сюн піднявся на 50 в атаці та захисті і на 148 в здоров'ї. І Тура виросла на 64 в атаці і в захисті та на 192 в здоров'ї. Тож непогане збільшення, і герой цікавий, вона по трьох і швидка. Ну і ці герої всі доволі рідкісні, що барди, що мисливці, тобто рідко бувають в грі, ну і в принципі нові. Хоча з такою швидкістю виходу героїв деякі встигають трішки застаріти, бувши лише пару раз в грі. Отож, таким був ребаланс на березень. Пишіть, кого маєте і чи відчули покращення по вашому герою. Особливо, якщо є гем, то як вам? У мене є лише Авіана і Зед, ну Зед там 2 бали, то так і невідчутно. А, ну і Фріда є, але, як я і казала, я її тільки на Титана використовую, і то їй складно виживати там. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. Також, друзі, дуже дякую всім за підтримку і буду рада почитати ваші думки в коментарях. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких та до зустрічі в нових відео.